Вітаю вас на каналі Школа Літерки. Мене звати Дар'я Васильівна. Привіт, мої маленькі дослідники! Сьогодні у нас особливий урок, бо я підготувала для вас одну таємницю. Десь в далекій-далекій долині зникло щось дуже важливе, і хтось там залишив свої сліди. Хто це зробив і що там сталося? Дізнаємося, коли вирушимо у казкову подорож.
В зеленій долині, де співали пташки і пахли квіти, жив добрий динозаврик на ім'я Дракс. Він мав гарний сад. Там росли дині, дерева і духмяні трави. Щоранку Дракс вставав рано, поливав рослини, наспівував собі пісеньку і казав: «Дбати про сад – це так приємно!» Та одного ранку він прокинувся і не впізнав свій двір. Квіти зникли, дині зникли. «Ой, де ж мій сад? Що сталося?» – засмутився Дракс. «Ой, де ж моє відерце? І де мій м'яч? Навіть лопатка кудись поділася», – здивувався Дракс. Він розгублено ходив між деревами, шукаючи свої речі. І тут він почув дивне звучання. Д, Д, Д. Він озирнувся і побачив сяючу літеру Д. Вона світилася, мов сонце після дощу, і лагідно промовила: «Привіт, Драксе, не сумуй, я буква Д. Я допоможу тобі знайти речі. Але для цього треба розбудити чарівні слова. Вони сховалися у звуках Д».
Друзі, давайте допоможемо Драксу повернути загублені речі у саду, але зробити ми це зможемо тільки за допомогою чарівного звуку Д. Звук Д позначається літерою Д. Ось з'явилася велика Д і маленька Д. Але чому вони позначені синім кольором? Правильно, тому що це приголосний звук. Його не можна протягнути і проспівати. А тепер розгорнемо буквар Літерка на сторінці з літерою Д і подивимося, де у словах ховається звук Д. Ой, а що це з'явилося? Так, це ж диван. А де в слові диван ховається звук Д? На початку слова, всередині слова чи в кінці?
Правильно, на початку слова Д. Диван. Молодці! А це що? Так, це ж помідори. Помідори. Де ви чуєте звук Д в слові помідори? Так, Д заховалася всередині слова. Чудово! А це сад. Сад. Де ви чуєте звук Д в слові сад? Правильно, в кінці слова. Чудова робота! Подивіться, у мами Доні з'явилися дітки, і тепер кожному з них потрібне своє місце в гніздечку. Прочитаємо ім'я динозаврика та знайдемо йому гніздо з дзеркальним складом. Да, ад, до, од, ду, уд, ди, ид, ді, ід, де, ед. Молодці! Ви допомогли динозаврику знайти вітерце. Чудова робота! Бачите дивні сліди? Їх залишив динозаврик Діно. Давайте прочитаємо, які записані на них слова, щоб знайти наступну загублену річ нашого динозаврика Дракса. Са, д, сад, ді, м, дім, ди, во, диво. І останній слід. Д, ру, г, друг. А ось і зниклий м'яч. Молодці! Лишилося тепер знайти лопатку. Ми знайшли майже усі речі. А тепер подивіться, бачите цей блискучий камінчик? Він сховав останню річ. Але якщо ми знайдемо хитреньке слово, яке заховалося серед інших, то він поверне нам лопатку. Прочитаємо перше слово. Су, Сі. Д. Сусід. Так, перше слово у нас сусід. Прочитаємо друге слово. Су. Сі. Д. Теж слово сусід. Молодці. Прочитаємо третє слово. О. Бі. Д. Обід. Обід. Перше слово сусід, друге слово сусід, а третє обід. Так яке тут хитреньке слово заховалося? Правильно, це слово обід. Чудово! Заховалося ще одне хитреньке слово. Давайте ми його знайдемо. Прочитаємо перше слово. Кі, Ш, Ка. Кішка. Так, перше слово у нас кішка. Тепер прочитаємо друге слово. До, Ш, Ка. Дошка. Друге слово дошка. А яке ж буде третє слово? Тоді ми зможемо дізнатися, яке ж цих слів хитреньке. Читаємо останнє слово. До, Ш, Ка. Дошка. Теж слово дошка. Значить, яке тут хитреньке слово замаскувалося? Правильно, це слово кішка. Молодці! А ось камінчик повернув лопатку. Ви все розгадали. Без вас динозаврик Дракс би точно не впорався. Чудова робота! Молодці, діти! Ви допомогли динозаврику знайти всі його загублені речі та врятували його день. Тепер він може спокійно відпочити в своєму саду. А якщо вам сподобалася пригода з літерою, то завітайте до мого букварика «Літерка», де у кожної літери нова пригода. Замовити мій буквар «Літерка» можна у мене в Інстаграм. Посилання закріплене на каналі. Батьки, пишіть в коментарях, чи сподобався вашим малюкам урок із Драксом, та підписуйтеся на мій канал Школа Літерки, щоб не пропустити наступну веселу пригоду з новою літерою. До нових зустрічей!